Практичний кейс вихователя логопедичної групи. Підготували вихователі Людмила Касянова, Надія Сокуренко. Мовлення – це один із найпотужніших факторів і стимулів розвитку дитини. Мовлення людини – це її візитна картка. Вади звуковимови у дошкільників трапляються дуже часто і зовсім не обов'язково зумовлені якимись порушеннями у розвитку дітей. Завдяки різноманітним ігровим вправам можна навчити дитину вимовляти важкі для неї звуки, розвинути фонематичний слух, мовленнєве дихання, пам'ять, увагу. Поступово дитина навчатиметься звукового аналізу, розширить свій словниковий запас. Здобуті навички стануть у пригоді дитині при оволодінні читанням, усним та писемним мовленням. Рекомендуємо ігри та вправи сьогодні розглянути. А саме, гімнастика для пальчиків, вправи для дихання, вправи для губ та язика, вправи з голосом та вправи з мовним матеріалом. Гімнастика для пальчиків. Доведено, що вправи на розвиток дрібної моторики позитивно впливають на розвиток звуковимови та загальних інтелектуальних здібностей дитини. Тож доцільно не тільки проводити пальчикову гімнастику, але й пропонувати дитині вправи з шнурування та плетіння, обведення, штрихування, малювання, графічні диктанти, розфарбовування та робота з покидьковим матеріалом. Гімнастика для пальчиків використовуємо вправи «Ми писали, ми писали». Рахуємо пальчики. Гра на музичних інструментах. Пташки, квітка, павучки, молотки, гойдалка, рибки. Граємо в сніжки, потягування.
Гра «Театр тіней». Ця гра допоможе розвинути вміння володіти пальцями. Для цього необхідні настільна лампа та вільна стіна. Це можуть бути вправи пташка, зайчик, півник, собака, кішка, корова. Ігри з шнурочками. Зав'яжи та розв'яжи вузлики. Плетемо косичку. Штрихування, малювання, обведення. Штрихуємо буковки в різних напрямках, малюємо, обводимо, зафарбовуємо. Гімнастика для пальчиків. Продовжуємо розглядати графічні диктанти, які дітки дуже-дуже полюбляють. Ігри з покидьковим матеріалом. Зміни місцями. Сніжинка з прищіпок. Кулька з паперу. Розвиваємо у дітей дрібну моторику, посидючість, координацію рухів. Адже діти дуже полюбляють вишивати не тільки шнурочками, але і ниточками. Рекомендуємо ігри та вправи для дихання. Логопедичні дихальні вправи використовуються з метою вироблення цілеспрямованого струменя повітря, необхідного для вимови звуків. Під час виконання логопедичних дихальних вправ потрібно стежити, щоб дитина дихала діафрагмально. Під час вдиху живіт випинається вперед, плечі не піднімаються. Під час видиху живіт втягується.
Вправи для дихання. Подуй на долоню теплим холодним повітрям. Надуй мильну бульбашку, надуй повітряну кульку. Вправа свічка. Ставимо палець перед ротом, набираємо і встановлюємо дихання, після чого повітря тоненькою цівкою випускається так, щоб полум'я свічки не згасло. Квітка. Уявимо, що ви із задоволенням вдихаєте через ніс аромат квітки. Видихаємо через рот, якби беззвучно вимовляючи «ха». Наступна вправа – футбол. З силою видих... видихуваного повітря ви ніби забиваєте м'яч у ворота. Набираємо повітря через ніс і з силою видихаємо. І третє. Вправи для губ та язика. Для формування правильної та чіткої звуковимови необхідно виконувати логопедичні вправи для розвитку мовленнєвого апарату. Такі вправи сприятимуть виробленню точних, координованих рухів органів артикуляції, допоможуть попередити мовленнєві порушення або подолати ті мовленнєві вади, що вже існують. Лопатка, посмішка, хоботок, парканчик, голочка, чашечка. Це статичні вправи. Смачне варення, чистимо зубки, гойдалка, годинник, барабан, коник. Це динамічні вправи. То четверте розглянемо вправи з голосом. Найскладнішою є робота над голосом, так звана постановка голосу, під якою розуміється найповніший і всебічніший розвиток голосових даних, таких як збільшення обсягу діапазону голосу, розвиток сили, звучності, гнучкості голосу. Спеціальні вправи допоможуть позбутися очевидних голосових вад, гугнявість, горловий звук.
Гра, наприклад, завірюха. Навчаємо дитину на одному видиху змінювати силу голосу від тихо, тихенького голосного до, та від голосного до тихого. Гра близько-далеко. Гра чую звук, виконую дію. Гра правильно, неправильно. І п'ятим вправи з мовним матеріалом. Назви слова на звук. Скоромовки. Вони можуть бути фетровими скоромовками. Насамперед це і чистомовки, фонематичні зарядки. Наприклад, з олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Коли дитинка промовляє і віршик, і виконує дію з олівцем. Виконуючи пальчику вправу білочка, дайте дитині горішок. На кожну тваринку нехай дитинка прокочує по кожному пальчику горішком. Взад, вперед. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Також дуже гарними вправами з мовним матеріалом є нейрозарядки. Наприклад, тук-тук. Діти краще засвоюють нову інформацію, покращується робота пам'яті, уваги та мовленнєвого розвитку, коригується поведінка.
Тук-тук-тук. Один. Тук-тук, два. Тук-тук, три. Тук-тук, чотири. Тук-тук-тук, п'ять. Тук-тук-тук, во. Продовжуємо. Нейрозарядки. Долоньки. У діти краще засвоюють нову інформацію. Коригується поведінка, покращується робота також пам'яті, уваги та мовленнєвого розвитку. Показуючи дитинка геометричну фігуру, кладе долоньки на колір. Практичний кейс вихователя логопедичної групи завершили. Мирного неба! Дякуємо за увагу!